Хотіла тобі задати запитання з приводу стелі. Взагалі знаю, що існує натяжні стелі, гіпсокартонові, що взагалі як відрізняється і в чому відмінність?
Так. Бачиш цю стелю? А як, як ти думаєш, вона дуже рівна, да, так, а ще що?
Бачу, дуже рівно.
Вона матова. Всі звикли, що натяжні, вони такі глянці, ви знаєш, вони такі блискучі.
Ну, просто така ідеально рівна і, і, і здається, ніби ну, типу, що натягнули її.
А, ну. Дивись, є три види взагалі, якщо так, перший вид — це саме звичайне.
Три?
Тобто ти просто в тебе є а, бетон, ти його прям класно-класно вирівнюєш і просто фарбуєш.
Ага.
Які плюси? В тебе трошечки вища стеля. Які мінуси? Ти не зможеш протягнути нічого по електриці, і тобі треба реально людину, яка буде витягувати цей твій потолок. Це дуже-дуже важкувато і потребує уваги, потребує грошей. Але зазвичай роблять дві інші опції стель. Це натяжна стеля, як ми бачимо тут. Вона матова натяжна стеля, вона дуже-дуже рівнесенька, вона дуже класна.
Але часто роблять глянцеві, да, саме, а не матові?
Ні, глянцеве вже ніхто не робить.
Да?
Це раніше. Просто, знаєш, так робилося, що о, якщо глянцеве, це натяжна. Ні, зараз всі натяжні, майже всі натяжні стелі — це матові, і вони йдуть дійсно під от таку рівнесеньку поверхню. Далі, яка опція є, це гіпсокартонова стеля. Тобто ми робимо гіпсокартонну конструкцію, ми повністю укладаємо все це гіпсокартоном, і буде те ж саме. Але її теж треба там повністю обробляти всі шви, повністю гарно, гарно, гарно все це зробити, так, щоб вона виглядала повністю поверхню такою рівнесенькою.
Угу. Угу.
Це буде дорожче, тому що гіпсокартон сам по собі дешевше, але тобі треба його повісити, тебе треба, тобі треба людина, яка буде повністю його вирівняє і пофарбує.
Угу. Ага.
Ця стеля вже пофарбована, тобто вона вже така біленька, класна.
Ага.
І е, саме головне, що в нових будинках я раджу взагалі отаку стелю.
Натяжну.
Перше, вона дешевша. Друге, якщо хтось, не дай Боже, вас затопив, з нею нічого такого не трапиться. Тобто вона навіть просто збирає отаку от вологу цю всю, і ти можеш там навіть таку дирочку робити, і вона протікає, да.
А, а куди, а куди? А. Я бачила в тіктоці такі відео. <laughs>
Приблизно в них такий ж самий отступ, як і в гіпсокартоновій стелі. Я раджу всім робити таку. Якщо ви там вже хочете якусь супердизайнерську історію, там, зробити якийсь там многорівневий потолок, стелю, тоді так, вам там треба вже з гіпсокартону щось видумувати, але все одно деякі люди, вони з гіпсокартону щось роблять, і потім пум, на якусь поверхню вони там деякі моменти все одно зароблюють саме такою стелю, тому що це дешево, тобі не треба нічого робити, ти натягнув і все.
Угу. Угу. А якщо, типу, я хочу, да, такі всякі різні штуки, то тоді вже натяжна не.
Ну, ти можеш натяжну на площині, де там немає таких штук. Тобто роблять як? Роблять, умовно кажучи, по краю, вони щось там таке, там, з якимись там лед-лентами чи завгодно чим.
Угу.
А, і потім, коли в тебе вже така буде площина, яка не буде там в якомусь в різному рівні, вона натягується натяжною стелею.
Угу.